Чому ти повинна це терпіти? Якщо ти зараз не покладеш цьому кінець, то кожен почне так відноситись. Врешті-решт, ти просто прагнеш справедливості, з тобою вчинили нечесно, і ти повинна відновити баланс. Помстися. Помстою ти не вирішиш проблеми, а лише нашкодиш. І в першу чергу собі. А потім ще й жалітимеш про скоєне. Краще пробач. Брехня, зрада, ніж у спині від того, хто був близьким і незамінним, неприємне відчуття в душі, ненависть та гірке розчарування може глибоко закарбуватися в нашому серці. Існують ситуації, коли не звернути увагу на завдану моральну шкоду досить складно. Але, як говориться, слабкий запам'ятовує образи, а сильний – кривдників. Перша реакція на приниження – це бажання помститися і завдати біль у відповідь. Але чи вирішить це проблему? І що краще – помститися чи все ж таки пробачити? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Почуття помсти часто порівнюється із захворюванням, оскільки це руйнівне почуття здатне настільки сильно захопити розум людини, що перетворює її на раба, який постійно тільки й думає про те, як реалізувати свій зловісний план. Найчастіше ми ображаємося на близьких людей, на тих, від кого ніяк не чекали підступності, грубості, підлості. На сторонніх можемо розлютитися, розгніватися, але в цьому випадку якраз легше, адже у нас немає сильного емоційного зв'язку з цією людиною. А ось свого рідного пробачити важко, дуже вже образливо. Чи є насправді щось таке, чого неможливо пробачити? І як вгамувати бажання помсти? Запитаємо у жителів нашого міста.
Я б, напевне, не змогла пробачити зраду, але все рівно я вважаю, що потрібно пробачати абсолютно все, тому що ми всі люди, ми можемо допускати помилки, але головне їх усвідомлювати і більше цього не допускати.
Зраду. Зраду я б ніколи не змогла пробачити.
Я думаю, що пробачити можна все, але Як після цього спілкуватись з такою людиною, яка зробила, ну, наприклад, зрадила тебе?
Измену в любых вариантах.
Пробачити неможливо зраду.
Зраду. От так, дійсно.
Це саме ужасне. Ну, це
Але й воно пробачається, якщо людина.
Якщо людина дійсно любить, вона зможе пробачити зраду.
Помста ніколи до добра не приведе. Завжди це відкликається війною, можливо, ще чимось. І це розрушує відносини між людьми.
Нет, надо просто понять, простить.
Ні, це не вирішення проблеми, це скоріше тамування, може, якоїсь своєї жаги.
Ні, я б не помстилася. Звичайно, мені було б образливо, але я б не помстилася.
Хоча ми добре усвідомлюємо, що краще прощати, та інколи почуття образи бере верх над здоровим глуздом. Прощення і відмова від розправи розцінюються частіше як свідчення слабкості, вразливості, невміння захистити себе, своїх близьких і свої цінності. Тому в навколишньому світі можна побачити не так вже багато прикладів прощення, куди більше бійок, помсти, конфліктів і воєн. І здавалося б, ну що тут такого? Ми просто намагаємося добитися справедливості, зробити так, щоб наш кривдник відчув на собі ті ж емоції, переживання та почуття, які в свій час пережили ми, адже саме таким чином і відновиться баланс. І ми закушуємо губу, зловісно опускаємо очі донизу і думаємо, ну нічого, я тобі це ще пригадаю. А потім в голові виношуємо план помсти, обдумуючи всі слова і дії. Та помста – це тільки чергова можливість потішити уражене самолюбство. Підкоряючись їй, ми прирікаємо себе на сумну долю, впродовж тривалого часу бути залежними від людини, що заподіяла образу. На мою думку, нічого хорошого в цьому немає, адже в такому випадку образа як зубний біль, що позбавляє спокою. До того ж, важкі спогади постійно переслідують, і ми заново переживаємо ситуації, повні негативу. Тому важливо задуматись, кому потрібне прощення – кривдникові чи мені? Дуже часто кривдник не потребує нашого прощення і не чекає, щоб ми його пробачили. Тоді навіщо прощати? Але справа в тому, що вміння пробачати необхідно нам самим, адже прощати – це значить відпустити, звільнитися від вантажу, від душевного болю, від негативних емоцій. Хіба спокій і мир, який прийде у вашу душу, якщо ви все-таки вибачите, не є важливішим? Тому задумайтесь, чи варто руйнувати своє життя постійним відчуттям образи. Та не дивлячись ні на що, вибір завжди залишається за нами, і ми маємо жити з наслідками свого вибору. Ми можемо не прощати нікому, ображатися, закриватися і бути нещасними, або ж можемо вибрати прощення і насолоджуватися перевагами свободи, яку воно приносить. От тільки тут є ще один момент. Якщо ви думали, що простити чи ні – це тільки справа власного вибору, то погляньте, що Біблія говорить стосовно цього.
Як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш небесний Отець. А коли ви не простите людям, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. У Біблії ще й написано, скільки разів ми повинні прощати. До того ж, одного разу апостол Петро запитав: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз? Уже в питанні міститься спроба дати відповідь. Петро, як йому здається, знає відповідь, але хоче ще переконатися, чи вона правильна. Єврейські рабини стверджували, що свого брата можна прощати 3 рази. Петро великодушно пропонує підняти цю планку до 7 разів. Він, напевно, сподівався, що Господь похвалить його за це. Але натомість був шокований відповіддю: «Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7». Єврейський вираз 77 означає нескінченність. Молячись щоденно і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, просімо ревно, щоб ми уникали спокуси накопичувати в серці неприязнь і помсту, що спричинює затвердіння серця і чинить його нездатним відкритися для Бога тепер і у вічності. Коли образа запалює твоє серце, згадай про Христа, Його рани, і поміркуючи те, що ти терпиш більше за те, що перетерпів Він. До того ж Господь нас навчає: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Я гадаю, молоді є над чим задуматись. Чи прощати образу кожен повинен вирішувати самостійно. Але пам'ятайте, можна все життя кипіти злістю і обуренням, отруюючи негативом своє життя. А можна відпустити кривдника зі своїх думок, позбавитися від вантажу неприємних спогадів і почати дарувати радість собі і рідним для вас людям. Тому саме зараз настав час приймати рішення, про які в майбутньому ми не будемо шкодувати.